Знову і знову я поверталася у вчорашній день. Я вважала себе правою в цій ситуації і відчувала, що зі мною вчинили несправедливо, тому я готувалася до ще одного бою. Я не відчувала землі під ногами, коли піднялася на поверх із кабінету мера. Мене мав зустріти його представник. А мер уже пішов, сказав він. У мене все обвалилося всередині. Але в мене є хороші новини. Він серйозно поговорив із головним по культурі. Сталося непорозуміння. Вітаю з чудовим святом. Сьогодні про тебе говорить вся міськрада. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Це було сюрреалістичне посвячення в культурні діячі. Я не з власної волі зробила міський захід, який багатьом сподобався, і саме він відкрив мені двері в інший світ, світ благодійності та громадської діяльності. Мені запропонували створити громадську організацію. Чиновники та депутати хотіли зі мною познайомитись. На мене дивилися, як на експонат, на чудачку, яка просто взяла і організувала місту подію на власному ресурсі. З відділом культури я більше не співпрацювала, але Купальські вечорниці стали щорічним святом для моїх рідних дніпрян.